Що, збираємося, їдемо?
Вай, з кожної сторони емоції, нецензурна лексика, батьки, особливо тати. Такі емоційні, просто капець. І це тільки дитячий футбол. А що буде далі? На полі команда Ніка Івано-Франківськ у білій формі та команда Junior жовті. В команди Ніка Холодняк, Польцан, Красножон, Мазур, Подоляк, Козачок та Дудчак на воротах. Це на сьогодні в нас остання гра. Козачок з м'ячем.
Тікай, Яра, тікай! Тікай, Яра, тікай!
Красножон. Холодняк.
Давай, давай, Оль, бери м'яч, подаємо.
Мазур. Козачок. Красножон. Ай. Аут. Жовті вводять. Польцан перехоплює. Холодняк. Пробує дістати. Красножон. Знову Красножон з м'ячем на Холодняка. Розвернує і є! Забиває Холодняк. Рахунок 1-0 на користь Ніка. Не дарма Холодняк пив колу. Польцан. Ой. Так, від жовтих виходить м'яч. І Польцан вводить на Подоляка. Якщо вам задалеко, можу трішки приблизити, щоб було чіткіше видно. Красножон, Холодняк, Мазур, аут.
Мазур вибиває гравець жовтих в аут. Красножон вводить. Мазур ні. Дякую. Подоляк зупиняє атаку жовтої команди. Мазур і аут від білих. І жовті зараз будуть виконувати введення. Козачок. Польцан бореться. Мазур не попадає. Подоляк також мимо. Козачок мимо. Красножон страхує Козачок. Подоляк вибиває в поле і виходить за межі поля м'яч. Від воріт Ніки. Дудчак на Козачка. Козачок з м'ячем. Передачу на Холодняка. Польцан. І виходить в аут. Жовті вводять. Мазур. І Дудчак в руки. На Козачка. Козачок з м'ячем. Рутило вийшов на заміну. Жовтий гравець вибиває за поле м'яч. Рутило вводить. Знову жовтий в аут. Повторює Денис. Холодняк продовжує передачу. Дістає, випускає м'яч і знову Рутило буде виконувати введення. Холодняк на Дениса. І воротар спіймав. Красножон. Жовті вводять. Козачок. Мазур. Красножон.
Дудчак в руки.
Кіря, сідай!
Холодняк. Ні. Воротар бере в руки.
Перелетить! Та перелетить!
Красножон. <clears throat> Мазур.
Вище в нього!
І випускає від жовтих. Красножон вводить. Холодняк.
Вперед грай, Ілля! Хорош! Вийшли!
Козачок.
Без фолу, Яра! Ширше! Бий! Ілля, бий вже!
Красножон перехоплює. Холодняк дістає і виходить від
Ілля!
білого гравця. Жовті будуть виконувати введення. Заміна в Ніки, виходить Сухар. Козачок. Сухар. Козачок. Мазур. Красножон. Ой, загубив.
Ще друга! Друга! Хорош, добре!
Красножон зупиняє атаку суперника. Денис Рутило допомагає і кутовий у ворота Ніки.
Добре, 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 давай!
Мимо воріт.
Команда хай виходить. Міша, я не грав, бо я не говорив. Сідай нижче, сідай!
1-0, нагадую, рахунок на користь Ніки.
Давай, ще є багато часу, ще хвилин 10 є, граємо спокійно, все нормально, зараз заб'є.
Від воріт Ніки.
Нижче, нижче, Андрій! Стій, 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 стій!
Козачок. Сухар. Передачу Красножон.
Маку!
Козачок зупиняє атаку суперника і вводить.
Макс, швидше м'яч бери, Макс!
Сухар. Мазур.
Вийшов. Білі вводять. Красножон. Закордонець вийшов на заміні. Сухар. Воротар спіймав подачу в руки.
Перелетить!
Мазур. Закордонець. Красножон страхує.
Ярик, куди ти викидаєш?
І там не було нікого. Красножон. Подоляк.
Зміна, зміна! Зміна! Самардак! Самардак!
Закордонець.
Граєш всередині.
Сухар.
Ой! Граєш справа захисника! Справа захисника!
Козачок. Подоляк.
Ти бив! Давай, нападаєш, цепляєш!
Виходить на поле Дорош. Від воріт жовтої команди Мазур. Від білих. Аут і жовті вводять.
Хто м'яч хоче? Хто м'яч хоче?
Закордонець. Базилів також вийшов на заміну. Мазур дістає м'яч. Аут. Вводять жовті.
Спину кидай. Давай, давай, Максим, шукай там м'яч, шукай там момент. Пробий, Ілля! Хто м'яч хоче? Що стоїмо? Як ми стоячи м'яч отримаємо?
Дорош. Базилів.
Да.
І Дучак в руки прекрасно. Від воріт Ніки. Мазур.
Давид, вперед шукай.
Ще раз Мазур.
Троє! Я не бачу, де зміна?
Ой, закордонець помилився. Красножон підстрахував Базилєва м'яч. Дорош з м'ячем.
Рухатися не буде.
Базилів. Передачу Красножон. Оу!
Нічого, нічого, нічого.
Сфолив гравець жовтої команди і штрафний виконує Подоляк.
Ширше один, не треба тут трохи всі. Максим, ти де хочеш м'яч? Покажи, будь ласка. Давай, є багато часу, що ми давай.
10 хвилин, здається, гра. А попадає в стінку Подоляк, продовжує передачу. Гравець жовтої команди з м'ячем. Помилився Подоляк. Удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Забивають жовті гол і зрівнюють рахунок 1-1.
Кіря, стоїмо!
Мазур.
Нижче, Ілля, нижче, Ілля! Переміщайся! Кіря, середина!
Закордонець.
Все, стоїмо, переміщаємося просто!
Подоляк. Вийшов за поле м'яч. Кутовий у ворота Джуніора. Мазур буде виконувати.
Раб, сюди! Каністи, сюди!
І ще раз Мазур аут. Повтор кутового. Ай. Подоляк виходить. Аут.
Кіря, Кіря, вище, Кіря, вище!
І жовті вводять. 1-1 рахунок.
Влад, я тебе нападаючого випустив, Влад!
Красножон аут. Знову жовті.
Трошки вище, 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 підходь! Я тебе не випустив бігати по полю, я тебе випустив, ти гол забив.
Красножон.
Пробий!
Закордонець.
Ілля, де твоя позиція, Ілля?
Польцан.
Ну скоріше, Влад, там вже 20 хвилин стою.
Мазур бореться.
Хорош, добре!
І мимо воріт.
Все, сіли! Ілля, середину, сідаємо на позицію, швидко!
Від воріт Ніки. Козачок.
Переміщайтеся, що ви стоїте? Алло, ну треба переміщатися, не стояти!
Від воріт жовтих.
Самардак, давай сюди.
Польцан.
Грай, грай, просто один дотик. Яра в один. Цепляйся! Чекай, ззаді! Влад в центрі грає. Стріляй! Впереді, Коль.
Подоляк.
Біжи, Коль, біжи вперед.
Аут.
Бери м'яч, Яра, наш м'яч!
Жовті.
Зась! Цепляйся за м'яч, будь ласка, цепляйся!
Дай далі! Та Павло, молодець!
Нападаючий.
За спину кидай, за спину кидай! Молодець!
Козачок.
Пробий! Назад, Кірь!
Красножон випускає в аут і білі вводять.
Ілля, середина, Кіря, сідай!
Красножон. Ні.
Сідай нижче!
Аут. Ще раз Красножон.
Тимур, ззаду, назад!
Знову жовтий гравець вибиває в аут.
Дух, давай м'яч сюди.
І третє. Холодняк. Козачок. Небезпечно. Ой-ой-ой. Ай! Залітає другий. Залітає другий м'яч у ворота Ніки. І рахунок 2-1.
Стоїмо!
Козачок.
Тікай, тікай!
Польцан. Мазур. Рутило на Холодняка. Давай! Є! Мимо! Як дуже гарно котився, але, на жаль, мимо.
Фортуна говорив, що ти наступний. Та рухайтесь, штрафні!
Від воріт жовтих. Козачок. Добре, Дудчак і... Та ще собі забийте. Вибив, зупинив Дудчак м'яч.
Спокійно! Стріляй, Яра!
Мазур. Аут.
Яра, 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 штрафна, Яра!
Жовті вводять.
Кидай штрафну за спину, Ярчик!
16 хвилин гри. 2-1 рахунок на користь Джуніора. Польцин.
Сідай! Ілля, всередину швидше!
Козачок виконує удар.
Пробий! Пробий!
Клас, дякую.
Дудчак в руки.
Мазур. Аут виходить. Жовті вводять.
Кидай вже свищу. Кидай, я свищу.
А скільки то, може, 3 години чекати будемо, чи як? Може? Взагалі-то
Подякуйте за гру.
17 хвилин триває тайм. Не розказуйте. 17. Закінчилась гра з рахунком 2-1. На жаль, не на нашу користь.
Подякуйте за гру.
Ну, ти стояв, дивився просто на прізвище, читав на футболці, що написано.